Сідаємо в зручне для нас положення, вирівнюємо сідничні кісточки, відчуваємо, що тіло знаходиться в положенні п'ятдесят на п'ятдесят, ми не сидимо перекособочено, плечі вверх, назад, вниз, розслабили, лопатки тягнуться вниз. За маківкою витягуєтеся вверх до неба. Дихаємо вдих і видих. Вдих за маківкою вверх витягуємося. І видих, хвиля така розслаблення вниз. Вдих за маківкою вверх. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. За руками вверх вдих. Зробили замочок. Вух, плечі до вух і від вух вниз опустили, дихаємо вдих. Голову сильно назад не пере, як кажуть, не перенакла-, не перенаклонюєте, трошечки так і витягуєтеся вверх за поглядом. Вдих, видих, вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих, округлюємо спинку. Вдих, за руками вверх і видих, вдих і видих, округлили спину, вдих, прогнулися, подивилися вверх і видих, трошечки округлили спинку, вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих. Руки в положення на рівні з плечами, за пальчиками витягуєтеся в сторони, за маківкою вверх, за сідничними кісточками вниз. Відчувайте, як ваш хребець витягується, хребет витягується, хребет за хребцем. За руками, за пальчиками рук ви витягуєтеся в сторони, за маківкою вверх, за копчиком, сідалищними кісточками вниз.
Відчуйте це витягування, дихайте вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Повертаєтеся назад, подивилися і в іншу сторону. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, подивилися назад, видих, вдих, видих, вдих. І тримаємо, дивимося по руці, погляд по руці, дихаємо вдих. І видих. Дивитеся на пальчики вашої руки, вдих. І видих. Відчувайте, як розтягується область шиї, як розтягується трошечки в такій скруточці ваш хребет. Вдих і видих. За маківкою витягуйтеся вверх. Вдих і видих. Вдих і видих. Нейтрально. Вдих в іншу сторону. Тримаємо, дихаємо вдих. Погляд на пальчики вашої руки. Видих. Вдих. За маківкою намагайтеся витягнутися вверх до стелі. За копчиком вниз. Вдих. І видих. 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 Опустили руки вниз. Сідаємо зараз на п'яточки. Ставимо руки вище колін на бедра. І округлили спинку, прогнулися вдих. За підборідком тягнетеся вверх. І видих. Вдих. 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 І видих. Вдих.
І зараз підборідком видих вниз з прогнутою спинкою, округлюємося, йдемо назад, вдих. Вправа називається журавель. Округлюємо спинку, йдемо назад, вдих, підняли підборідок і видих. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих і видих. Руки ставимо пальчиками до колін, вивертаєте внутрішню поверхню і округлюєте трошечки спинку, дихаємо вдих. І видих, голова опущена вниз, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Вийшли з положення, взялися в замочок. Дивіться, сидимо так, якщо можете, якщо не можете, сідайте просто в звичайне положення сидячи. Руки в замок, розвернули. І зараз опускайте голову вниз і руками ніби туди вперед, до стіни, а, наприклад, я до камери. Раз, до камери, голова опущена, і у нас виходить область лопаток максимально розтягнута. Область лопаток розтягнута. І з цього положення руки постійно йдуть ніби вперед, туди вперед, щоб максимально розтягувати область лопаток. І ми малюємо таку пряму лінію зліва направо, не відпускаючи цього витягування вперед. І ви відчуваєте, як гарно у вас розтягується область лопаток. Права лопатка, ліва лопатка, права лопатка, ліва. Показую передом. Раз, голова опущена. І ви рухалися справа наліво. Справа відчували, як область між лопатками розтягується наліво. Відслідкуйте, яка з лопаток у вас важче тягнеться, а яка легше.
Вниз і вверх. Відкрилися лікті до талії. І видих. Вдих. Подивилися лікті вниз аж до талії. І видих. Вдих. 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 Тримаємо. Дихаємо вільно вдих. І видих. За маківку витягуйтеся вверх, лікті тягнуться вниз. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. Лікті такі напружені, тягнуться вниз. Так. Ви відчуваєте, що йде певне від-, таке розтягування в плечах. Вдих. Маківка вверх, видих. Ця область також трапеції, вона розтягується. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Розслабили ручки. Розслабили, можете поставити ладонями доверху, відчувати таку хвилю розслаблення, наче ріка тече по ваших руках. Відчуйте, як кров, лімфа стікає аж до пальчиків на руках. Розслабте шию, розслабте ваші щелепні суглоби, розслабте голову, череп, шкіру на голові розслабте, м'язи обличчя, розслабте голову, відкрийте рот, щоб він не був зажатий. Коли відкриваєте трошечки рот, розслабляються щелепні суглоби. Просто видихніть, видихніть, відпустіть всю напругу з тіла. Добре. Зараз переходимо пропрацьовувати наші ноги. З цього положення, сидячи, ми піднімаємо і опускаємо таз. Підняли, опустили. Підняли таз, опустили. Підняли, опустили. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Трошечки таз підкрутили, поставили ножку вперед, опустилися.
Хто як може, і припіднялися. Якщо комусь важко, можна триматися за якусь опору. Опустилися, припіднялися. Опустилися, наклонилися вперед трошечки і припіднялися. Подали корпус назад трохи, а таз при цьому підкручений. І коли таз попа підкручена, і ви трошечки корпусом назад, ви відчуваєте, як розтягується квадріцепс, передня поверхня бедра. Опустилися. І міняємо положення, інша нога. Опустилися вниз і припіднялися. Опустилися вниз і припіднялися. Опустилися вниз і припіднялися. Раз сіли, опустилися вниз при бажанні. І раз припіднялися, таз підкрутили і корпус назад. Відчуваєте, як розтягується передня поверхня квадріцепса. Опустилися на коліна, положення стола, прогнулися в поясниці вдих. І видих, округлили спинку, вдих. І видих, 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 вдих. Видих, вдих. І видих. Тримаємо видих, поставили носочки на коврик і відірвали трошечки колінку. Важко опустилися, прогнулися. І опустили трошечки грудну клітку вниз. Випрямили руки, округлили спинку, припідняли коліна. Опустили колінка, прогнулися і згинаємо лікті. Опускаємо грудну клітку, хто як може. Раз. Округлили спинку, припідняли колінка. Опустили коліна, прогнулися в спині і зігнули лікті. Округлили спинку, припідняли коліна від коврика. Опустили коліна, прогнулися і згинаєте лікті трошечки. Округлили спинку, припідняли колінка, тримаємо. З цього положення колінка в сторони разом, в сторони разом, в сторони разом. Вверх, в сторони разом. Малюємо такі кружочки колінками.
В сторони разом, вверх, в сторони разом, вверх. Наружу, такі кружочки, колінами наружу. А зараз всередину, зі сторони всередину. Добре, і опустилися вниз, прогнулися, тримаємо, дихаємо вдих. І видих. Вдих. І видих, тягнетеся сідницями до п'яточок, голова опущена. Чоло ставите на коврик, руки вперед, розслабте плечі, розведіть лопатки, дихаємо вдих. І видих. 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 Добре, сідаємо знову у зручне для вас положення. Можете так сісти, або просто звичайне таке положення ромба. Добре. Зараз трошечки ще будемо працювати на грудний відділ, для того, щоб лімфа краще у нас відтікала від області підмишок, щоб добре лімфа циркулювала також в області наших грудей. Тому що коли лімфа забивається в руках, в шиї, виникають такі різні захворювання, як теж там кісти в грудях і всякого роду такі неприємності. Тому ми зараз будемо лімфу як освобождати, щоб вона добре, гарно текла. Відкриваємо ручки разом, в сторони, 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 разом, в сторони і зводите лопатки разом, в сторони, зводите лопатки разом, в сторони, разом, в сторони. Працюємо. Добре. І зараз дивіться, що робимо. Нахил раз в одну сторону, витягуєте, виходить, ліву частину ребер. Руки, вони ніби на одній лінії, просто трошки наклоняйтеся в одну сторону, потім в другу.
Добре, опустили одну руку вниз і випрямили іншу руку, дивитеся, дихаємо вдих і видих, вдих і видих, вдих і видих. Прогнулися в поясниці, рука пішла вниз і видих, округлили спинку, вдих. Подивилися вверх і видих, округлили спинку, рука пішла до колінка. Вдих і видих, вдих і видих. Рука, різноіменна рука йде до коліна. Вдих. Тобто, якщо права рука, значить торкається лівого коліна. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих. І в іншу сторону. Раз. Опустили ручку, тримаємо, дихаємо, вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Йдемо до правого колінка. Вдих. Вниз лікоть. І видих. Вдих, прогнулися в поясниці, подивилися вверх. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Добре. Зараз одна рука вверх, інша вниз. Працюйте. І погляд головою в ту сторону, куди піднімається рука. Дихайте вільно. Добре, і кругові рухи. В одну сторону, в іншу. Міняйте положення, на яке вам зручно, якщо хочете. Добре, і стрясіть ручками. Вверх, з видихом. Вдих, вдих, Ну, поставте руки. І ніби ріка така стікає від ваших плечей до пальчиків на руках. Розслабте шию, розслабте голову, розслабте ваші очі, розслабте ваші щелепи. Відкрийте трошечки рот, привідкрийте. Вдих і з видихом хвиля розслаблення по ваших руках, стікають до пальчиків на руках. Вдих. І видих, хвиля розслаблення по вашому тілі. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих.